Так, сьогодні ми працюємо над знаками наказовими. Ой-ой-ой-ой. Бачите, скільки тем опрацювати, скільки вже опрацьовано. Ось наказові. Тема наказових знаків має тридцять два питання. Чи дозволено вам повернути ліворуч у зображеній ситуації на перехресті? Перше, зверніть увагу на форму знака. Це є група наказових, оскільки вони мають всі форму круглу і вони мають синє тло. Отже, коли в нас є розділювальна смуга, то звісно, що нам буде дозволено, але пам'ятаємо, що тільки в другий проїзд, бо ці знаки діють до найближчого перехрестя, так і тут є розділювальна смуга, знак діє на першому перехресті, а на другому можемо їхати прямо, ліворуч і розворот, але нас питають ліворуч, то дозволено тільки в другий проїзд. У якому напрямку вам дозволено рух у зображеній ситуації? Якщо цей знак діє на перехресті, то звісно, що нам буде дозволено тільки прямо. А чи дозволено вам виконати розворот у зображеній ситуації? Це наказові знаки, наказують рух тільки прямо, тому від вимог їхніх ми відступити не можемо. Від наказових знаків можуть відступити тільки маршрутні транспортні засоби, які мають прокладений, підтверджений цей маршрут. Заборонено. У якому напрямку водієві зеленого автомобіля дозволено рух у зображеній ситуації? Зараз автомобілі можуть їхати прямо і праворуч. Чому праворуч? Тому що це є прилеглий двір, територія, вулиця. Це не буде вважатися перехрестям. І оскільки цей знак не встановлений перед перехрестям, а вже за перехрестям, то ми можемо поїхати в напрямку А, Б, але не ліворуч і не розворот. Перше, зверніть увагу, що це є суцільна лінія, яку перетинати ми не можемо. І до якої місця ці знаки будуть діяти, то звісно, що до найближчого перехрестя або до закінчення населеного пункту. Їдемо в А і в Б. На які з перелічених транспортних засобів не поширюється дія зображеного дорожнього знака, то ми тільки сказали, що вони не поширюються на маршрутні транспортні засоби, що, звісно, рухаються за встановленим маршрутом. У якому з напрямків дозволено рух автомобілів в зображеній ситуації? Знаки строгі, навіть назва їх наказує, тому можна повернути тільки праворуч. Немає тут розділювальної смуги, тут є одне перехрестя, і ми повертаємо тільки праворуч. У яких напрямках вам дозволено рух у зображеній ситуації? Прошу знову пам'ятати, де дозволено поворот ліворуч, там можна здійснити і розворот.
Тому ліворуч або на розворот. Зображений дорожній знак дозволяє рух ліворуч або розворот. Де дозволено поворот ліворуч, там дозволено здійснити розворот, за винятком, що ми бачимо заборонні знаки. У якому з напрямків вам дозволено рух у зображеній ситуації? Знову ж таки, на перехресті у нас є розділювальна смуга, і ці знаки будуть діяти, діє цей знак на першому перехресті, а на другому він уже скасовує свою дію, бо бачите, де знак, і він від цього якби тротуару діє до розділювальної смуги. Далі він свою дію скасував. Тому ми можемо поїхати в всіх напрямках А, Б, В або Г. Знову ж таки, на якісь перелічених транспортних засобів не поширюється дія зображеного дорожнього знаку, то тільки на маршрутні, що рухаються за встановленим маршрутом. В якому транспортному засобу дозволено рух прямо в зображеній ситуації? Знову, вони не поширюються на маршрутні, тобто маршрутний може поїхати. Легковому автомобілю, ні, легковий не може поїхати прямо, тільки може поїхати автобус, який буде рухатися за встановленим маршрутом. У якому з напрямків дозволено рух легкового автомобіля в даній зображеній ситуації, то дозволено А, Б або В. Прямо, звісно, ні, тому що є наказ від знака. Який зображений дорожній знак має таке значення? Ці знаки, звісно, що ми бачимо на перехрестях, так, то дозволяє об'їзд перешкоди тільки з правого боку. На перехрестях із рухом по колу, де працює дорожня служба. Ось. Як ви повинні вчинити в зображеній ситуації, продовжити рух прямо? Ні, тому що у нас є наказ від знака. Перестроїться на праву смугу тільки так. Якщо перестроїться, якщо є перешкода. Ні, тоді б цього знака нам не виставляли. Перестроїтися на праву смугу. Зображений дорожній знак має таке значення, тобто він дозволяє об'їзд перешкоди тільки з лівого боку. З якого боку ви повинні об'їхати перешкоду в зображеній ситуації? Знову ж таки, тільки з лівого боку. Е, з лівого. Е, по якій дорозі вам дозволено рух? Ми можемо їхати по напрямку А або по напрямку Б, тому що ми користуємося цим знаком. По будь-якій дорозі. Зображений дорожній знак встановлюється на перехресті з круговим рухом, вимагає об'їзду клумби в напрямку, показаному стрілкою. Тобто, якщо попереджувальний, він нас попереджає про наближення до перехрестя. Якщо ми бачимо наказовий, ми вже, звісно, що є на перехресті.
Зображений дорожній знак дозволяє. Цей дорожній знак дозволяє рух легкових автомобілів і мотоциклів, автобусів і маршрутних транспортних засобів, вантажних автомобілів, дозволена максимальна маса яких не перевищує три з половиною тонни. Нам усі ці три відповіді, звісно, що тут будуть підходити. І яким транспортним засобом заборонено, то заборонено велосипедам, мопедам, гужовим возам, також один, два і три. В якому з напрямків вам дозволено рух у зображеній ситуації? Ми можемо поїхати в будь-якому напрямку, якщо ми будемо екзаменуватися на категорію Б, так, тому що до трьох з половиною тонн наша категорія Б. Тому ми їдемо у будь-якому напрямку. Зображений дорожній знак дозволяє рух. Це дуже хитрий, е, хитре таке запитання, ми можемо сказати на велосипедах, але, звісно, що дозволено і пішоходам, але за умови, якщо поряд не облаштовано тротуару або доріжки для пішоходів. Ось. Кому заборонено рух у зображеній ситуації? Знак нам наказує, що це є пішохідна зона. Ми, тобто ці учасники дорожнього руху можуть ці транспортні засоби вести, але, звісно, що водій мопеда і велосипеду їм буде заборонено, бо пішохід – це, звісно, що це є його зона, і сказати, що усім учасникам, то ні, бо піде в перелік і цей пішохід. Зображений дорожній знак дозволяє рух пішоходів, звісно, і велосипедистів, тому що ця доріжка суміщена для них. Яким із зображених знаків позначається доріжка для вершників? Бачите, форма трикутна, вона нас попереджає до ділянки дороги, де ми можемо бачити худобу чи дикі тварини. А знак під номером один, звісно, що це є доріжка, бо всі доріжки мають форму округлу. Зображений дорожній знак дозволяє рух зі швидкістю, що перевищує зазначену на знакові. Ну так, тому що це мінімум, рух з мінімальною швидкістю. Зі швидкістю, яка дорівнює, ні, не дорівнює, а зі швидкістю не меншою, ні. Якщо максимум, то буде, звісно, що ми повинні рухатися з меншою швидкістю. Якщо це у нас на синьому тлі, то що зі швидкістю, ой-ой, зі швидкістю не меншою від тієї, що вказана на знаку. Ось. Е, який з зображених дорожніх знаків скасовує обмеження мінімальної швидкості? І зверніть увагу, як скасовується мінімум і як скасовується максимум. Так? Якщо мінімум – це синє, запроваджена мінімальна швидкість руху на синьому тлі, тобто вона так і скасується на синьому тлі. Що спільного у цих двох дорожніх знаків? Ну, Складне питання трохи, так, але пам'ятайте, що вони будуть дозволяти розворот, бо е, якщо знак три двадцять три заборонено поворот ліворуч, то звісно, що розворот буде дозволено. Якщо знак чотири п'ять є, де дозволено поворот ліворуч, ми знаємо, що можна здійснити розворот, тому дозволяють розворот. Що спільного у цих двох дорожніх знаків, то звісно, що вони не встановлюються на Т-подібних перехрестях, вони просто не забороняють поворот направо. Ось така собі відповідь. Зображений дорожній знак позначає це ланцюги, але зрозуміємо, що це транспортні засоби будь-які, чи вони вантажні, чи легкові, рух із застосуванням ланцюгів протиковзання. Зображений дорожній знак інформує про дорогу. Це в нас є для суміщеного руху легкових автомобілів та велосипедистів, бо справді це є, ми не бачимо зустрічного і не бачимо, що такого знаку взагалі немає. Є знак, але це не такий наказовий, де велосипедна доріжка перетинає проїзну частину, це має бути знак попереджувальної форми, так? І зображений дорожній знак інформує про суміжну пішохідну та велосипедну доріжки. Ось.